І сподіваюся, що буде перша риба. Пішла жара. Клює, клює. Так інтересно, подимається, подимається. Щоб було цікавіше і вам, і нам.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вдруге на річці Інгулець. Я думаю, ця рибалка буде не гірша за першу. Давайте починати.
Друзі, мої вітання. Опа. Сидить. Та ні. Перше клювання. І сподіваюся, що буде перша риба. Опа. Опа. Дивіться, який. Дивіться, який карасик. О, не світить. Пішла. Пішла жара. Опариш. Опариш з куком. Садочок. Пішла жара, друзі. Бачите, тільки хотів поздоровкатися. Пішло клювання, пішло клювання. Друзі, пройшло дві доби з останньої нашої рибалки, яка була на цій річці.
Тільки на другому місці, трохи отам нижче по течії. Сьогодні вранці приїхали, заїхали на це чудове місце і тут було вільно. Сподіваємося тут чудово порибалити, чудово віддихнути. Тут є такі дерева, рослини. Ми тут будемо в тіньочку, бо не глядячи на те, що зараз квітень, а сонечко припікає вже добре. Перша рибалка на Інгульці, минула рибалка, була феєрична. Ми були просто в захваті. Сьогодні ми на Інгульці вдруге, місце коло турбази. Сподіваємося, що рибалочка буде не гірша. Ну, як завжди, прохання підтримати нас вподобаєчкою, ну і якимось позитивним коментом. А ми будемо намагатися зробити для вас чудовий контент. Сьогодні у нас сусіди на тому березі. Хлопці, видать, вчора непогано відмітили рибалку. А зараз тільки прокинулись, так що не звертайте уваги. Може, щось будете чути. Розказують вчорашні приключення. Ну, я думаю, вони заважати нам не будуть. Вони відпочивають по-своєму, ми по-своєму. А на водоймі, як водиться, всі люди брати. Брати і сестри. Так, сестра?
Так.
<laughs> Рибалка розпочалась з покльовочки, з першої рибки, а це добре. Це вже додає настрій і віру, віру в вдалу рибалочку. Це місце, друзі, теж таке легендарне. Багато тут провели ми рибалочок. У тому році, правда, тут не були ні разу. А ті роки полюбляли це місце. Із-за цих дерев, рослин. І що тут такий берег, бачите, рівний, можна поставити стола, зонт, крісло. Дуже тут зручно. Хоча, мені здається, кльов краще отам на камнях, де ми були той раз. Ну, пройшов час, подивимося, що воно, що помінялося. Підемо потім трохи прогуляємося по тим старим містам туди до мосту. Цвітуть кущі. А запах я вам не передам. І ще так зранку заїхали сюди на машині, прямо аж в нос б'є.
Така краса. І що доволі странно, що є місця даже свободні. Колись тут було хороше місце. Ага. Воно вже не хороше. Багато води. Багато води в цьому році. І багато міст позатаплювало. Ось, бачите, було місто, зараз тут вода і міста нема. Приїхав рибачок, їхав аж від Недайводи. Каже, що не знайшов місця. А тут щось, як не странно, свободно. Що ти, на мою клюнула?
Холоста на твоїх була. А я вже двоїх витягла.
Да, ти що? <laughs> Молодець.
Невдало твою закинула. Нехай постоїть. Ні, ну там не. Ну що? Їдять.
Ні, це хтось тянув.
За парика.
Мастирку їдять, то воно не так. Ну там ж тут же ж можна куча містов поробити, тільки треба почистити камиші, трохи може там якусь деревину вирізати. А зараз просто що багато води і багато не сядеш де. Ну да, тут берег був аж отам десь.
Хіба? Мені наче так і було.
Ні, ні. Ну, тут просто бачиш, ще є куди. Даже сюди, якщо вода дійде, то ми можемо тут сидіти. Ловити. Тут таке місто універсальне. І любий уровень води.
Тим вона сильніша, да?
Клює, ну клює.
Ось поспішила.
Да ні, нормально, що ти. Нема?
М-м.
Вроді як, вроді як вчасно. Так. Посидимо, понаблюдаємо.
Є?
Я.
А?
Нема. Закинув. Перезакинув. Тільки. Да, і холоста. Та ти що, так клювало? А що таке, що воно? Ні, ну ту рибалку не було стільки холостяків. Це щось ти бачиш, щось не то.
<laughs> Що зовсім за камишом ось. Поміняв поводок один, бо щось уже третя покльовка і холоста. Може, щось з гачком не так. Подивимося. І клює все время одна удочка. Цю туди кидав вліво і вправо, вона стоїть глухо.
Під удочкою впав. Ну що, ну що?
Нема, да?
М-м.
Там опариш стоїть?
Угу. Два.
Да, і покльовки такі реальні.
Я теж ловила.
Клювало хорошо на опариша. Тут всі на опариша ловлять. В основному. Фідеристи ж тільки на опариша й ловлять. Пограємося. Насіння з арахісом. Ось це і арахіс, і насіння. Мікс.
Бери бутерброд. Да.
Вже покльовочка, вже натяжка.
А тут сість просто. Ого.
Це вже хороша була покльовка.
Де вона?
Та воно воно пішло під леску, туди тяни. Ну там на берег витягує.
Ну, хороше. Що, хочеш снять?
Давай. Опа.
Ну, от подивися, тут був один кук.
Ну це на кук.
І сразу поклёвка без всяких дир-дир.
Горбатенький. Чудовий інгулецький карасик. Йдем, я тебе определю в комуналку. Йди, йди. Так. Опа. Ну, поміняв крючка, вроді щось засіклося. Вроді щось засіклося. Та ні.
Ти диви, що він робить. <laughs> Але якесь длінне якесь. Той був горбатий. А що тут було вже? Кук, по-моєму, чистий кук.
Ось і у мене на чистий кук.
Ти бачила, що він витворяв?
Ага, я думаю, він зірветься.
Угу. Такий борзий. Давай. В норку.
Три-два. Може, і мастирку тут.
Так, ну, на ці удочки буду. На цього кормачка буду ставити всю чесночну прикормку. І один чесночний кук. Без всякої живності.
Ось, бачиш, тут нема.
І все хорошо.
І вони
Ну, так клює на все, тільки ж не на все засікається.
ходять так. Знову Одеса.
Угу. Черв'як з опаришем спрацювали.
Мені так без кука, знаєш, тут мішає.
Зараз поки приловчися до цих покльовок.
Тут може мішає.
На що бере, на що не бере. Опа. До всього треба підібрати ключик. Як казав один рибак досвідчений.
Це мастирку, мабуть, що не Що воно біля?
Якби ми хотіли просто половити рибу, ми б поїхали на камні, де, там, де були минулого разу. Там клює краще. Але я ж розумію, коли різні місця, воно ж дивиться цікавіше. Так що намагаємось міняти позиції, міняти водойми, щоб було цікавіше і вам, і нам. Бджоли гудуть, чуєте? Я думаю, що воно гудить, чи комарі, чи що. А це щось цвіте все.
А ні, це комари. Комарі, Света. Тут ось мільйон їх літає. Тут цілий рой, воно їх скільки, йо-моє. Ти бачиш? Так що я не помилився, це такі комарі.
Комарівця?
Комарі, отам рой такий стоїть. Як ото вискравки були, помниш?
Угу, над нами.
Да, це там над кущами там.
А вони не можуть нас атакувати?
<laughs> Ні. Вони людей не їдять.
Їдять.
Хтось кабанчика жарив, мабуть. Ну, тут було колись мало води, а там сидів, ловив, теж непогане місце було. Зараз все під водою. Це хіба що отсюда, якщо так сидіть, то Коля сидів на обриві в три рази вище було. І умудрявся рибу доставати. Що ця сітка наша валяється?
А ну хоч сам?
Да. Давай зніму. Кусок мастирки відлетів. Що тут був кук?
Так. Воно тільки тут.
Ну, бач, там на,
І нормально поплили.
там на тих скалах крупніші, бач, там багато карасі були. Тут такі середні. Ну і маленьких нема, ну такі. Якраз на жарьоху то, що треба. Самі добрі, самі вкусні. Ну а як тягнеш, то, звісно, ощущення краще, коли він здоровий.
Дай мені підсак.
Що, це здоровий чи що?
Не знаю, раз.
Ну да, крупненький.
Крупненький дядько.
Ой, надо мастити.
Це сьогодні, мабуть, самий крупний. На кук.
Так. Тут ж надо було сразу кук і все. Воно дибало, дибало.
Дибало, дибало і надибало.
Не знала, що на кук не помилує. Я її тільки...
Рванув.
Знаєш, мені легко, я бачу леску.
Ти бачиш, опять, зараз, мабуть, дев'ята година і все, кльов затих. От він якось зранку поклює часа два-три і все. А тепер треба чекати такі рідкі покльовочки. Може, карась буде крупніше клювати.
Я ждала, пока поїм.
Нема нічого. Ну, ти бачиш, щось, щось не те. Сьогодні багато сходів. Де і кук цілий. Тут трошки його дьорне, він би одірвався б сразу. Але ж був цілий. Ну, щось така спокійна покльовочка. Це, до речі, так крупний карась клює. Нічого. Та кинув, мабуть. Так інтересно, подимається, подимається. Тик. Пік, пік. Все одно перезакидувати, там кук стоїть. Подивимося.